Відвідувач Центру реабілітації "Поділля" Олександр Вовк каже, на спортивному майданчику займається за будь-якої погоди.
Можна е, грудні м'язи тренувати на брусях, можна походити, якщо в людини є функціонал, якщо вона може руками вперти, вона може походити, бо бруся, ну, невелика висота на брусях. Можна поробити базові вправи.
Олександру вісімнадцять, на кріслі колісному з тринадцяти років, родом із Крижополя. Віднедавна, каже, захопився пауерліфтингом. Аби під час реабілітації підтримувати себе у гарній фізичній формі, щодня займається.
Ця площадка, ну, вона більш пристосована, ну, до людей з якимись травмами, з, там, з вродженими вадами. Ну, на неї легше займатися.
На базі центру "Поділля" простір діє з березня, розповідає завідувачка відділу реабілітації людей з порушенням зору Юлія Бабаєва.
І по місту, аби спорт підтримали фінансово організація ПРООН в Україні. Саме вони проспонсорували створення цього майданчика. На повністю облаштування усієї цієї зони тут була підготовлена територія, вкладена плитка і закуплений облаштований майданчик близько двохсот тисяч гривень. Ми хотіли максимально розширити спектр послуг, максимально зробити всю нашу територію зручною, доступною. А ось такий спортивний майданчик – це не лише про фізичне здоров'я, це і про ментальне здоров'я теж. Чому? Тому що е, якщо для тебе є доступна зона, на якій ти можеш тренуватися, е, ти не, не відчуваєш якихось своїх обмежень.
Цей майданчик адаптований для людей на кріслах колісних, каже асистент ерготерапевта центру Андрій Щербацький. Усе зроблено так, аби було зручно під'їхати і безпечно займатися.
Він продуманий особливо от для того, щоб можна було під'їхати кріслом зручно, да, там якісь елементи завужені, якісь розширені, певні е, відрегульовані висоти поручнів, е, різні рівні брусів і різні рівні самих е, турніків, е, нахил е, тої самої драбини спеціально, що можна під'їхати і ти не тянешся, тому що перший щабель досить високий.
З Хмельницького до Вінниці на реабілітацію приїхала Любов Берінда, жінці тридцять сім. Каже, на кріслі колісному пересувається сім років. На майданчику можна і подихати свіжим повітрям, і позайматися спортом.
Дома я не займаюся спортом взагалі, тому що не маю часу на це, а сюди під'їждж- приїжджаю, ем, і, звичайно ж, якась реабілітація дає те, що я підка... ну, накачую якісь мишці, себе укріпляю. Дуже він зручний, мені дуже сподобалося. Минулого разу приїжджала, його ще не було, а цей раз вже маю нагоду скористуватися.
Загалом спортивний майданчик на базі центру "Поділля" розрахований на їхніх відвідувачів, каже Юлія Бабаєва. Втім, якщо хтось із місцевих на кріслі колісному виявить бажання позайматися спортом, не заперечуватимуть. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.